Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Щоб так жити, потрібна радикальна переміна серця. Це можливо, тому що сам Господь сказав: «Я вкладу мій закон у їхню душу і на їхніх серцях напишу його, і дам вам нове серце». Цю радикальну переміну Ісус назвав духовним народженням. Чи пережили ви духовне народження, прийнявши Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем? Якщо це відео побудило вас до роздумів, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя.